Привіт, я Jamala, і вже зовсім скоро я вирушаю у свій концертний тур «Свої». Луцьк, Рівне, Львів, Ужгород, Тернопіль, Івано-Франківськ. Я дуже скучила за вами. І це перший тур за довгий час, і ще й у новому статусі багатодітної мами. Ви для мене найкращі слухачі. Хочу поділитися з вами своєю енергією, підтримати, відчути вас, надихнути, жити попри все. Сьогодні почула вислів, що концерти під час повномасштабного вторгнення – це дійсно нагорода за сміливість. Нагороджуйте себе, прийдіть на концерт, я дуже чекаю на вас. Будемо співати з вами «Крила», «Шлях додому», 1944, «Люблю» і багато інших пісень. Чекаю на вас, на таких моїх своїх. Люблю вас, Jamala.
Ми з тобою навіки, як океан та ріки.
Живий звук. Квитки на fca.ua.